Кажуть, у Петриківці усі коти стрижені. Звісно, це жарт, але не без долі правди, бо в петриківському розписі ніяк не обійтися без спеціального пензлика з котячої шерсті. Такий пензлик називають кісточка-кошачка. І я зараз буду її робити і вас запрошую. От набір матеріалів, які нам знадобляться. Нам знадобиться паличка якась. Найкраще підійдуть такі палички для суші. Якщо у вас немає такої кругленької палички, то добре підійде ваш звичайний пензлик. Ось цей кінець будемо використовувати. Ну, я маю палички, тому використовую їх. Знадобиться клей ПВА, гострий ніж, ниточка для примотування шерсті, ножнички, якими будемо зрізати шерсть в котика, ну і ниточки теж будемо обрізати, і лак для нігтів. Можна взяти якісь яскраві кольори, коли ви робите для дітей такі пензлики, кошачки, то дитина швидко за кольором впізнає саме свою кошачку. Ну і, власне, кішка знадобиться нам. Котика заспокоюємо. Найкраща шерсть для пензлика кошачки – це отутечки під шийкою. І обережно зрізаємо невеликий пучечок. Коли киця в доброму гуморі, то вона навіть не помітить. От він зараз у мене лежить, муркоче собі і навіть не підозрює, що я тут таку екзекуцію придумала. Ну, от я зрізала два таких пучечки. Мені цього буде достатньо. Ну, а зараз підготую паличку. Цей гострий кінчик з тесою, щоб було тонко. Застружую як олівець і десь приблизно на пів сантиметра від кінчика, від краєчка я роблю таку боріздку. Прорізую довкруж. От, придивіться, такий ніби набалдашничок виходить. Ось ця боріздка. Це щоб зручніше примотувалася ниточка і щоб воно не зіскользувало. Далі беру шерстинки, складаю їх тут рівненько, так розкладаю їх таким шаром. Далі змащую клеєм ПВА кінчик палички, пензликом рівномірно так розподілити.
Далі кладу паличку на шерсть і так обгортаю шерстинками, щоб вони пристали до палички. І тепер беру ниточку і добре-добре примотую. Ниточку от боріздку треба примотати добре. І далі добре обмотуємо так доверху ниткою. І знову змащую клеєм. Тепер уже оцю частину, де замотана ниточкою. Добре-добре приклеюємо нитку, щоб вона не розмотувалася. І даємо добре висохнути. Можна навіть 2-3 шара клею накласти. Кладу свого пензлика підсихати. Коли клей добре підсохнув, то пензлик нібито вже й готовий. Але є нюанс. Пензлик часто буде занурюватися у водичку. І клей ПВА може розчинитися, і тоді наш пензлик розпадеться, розмотається ниточка, є таке побоювання. Саме тому оцю частинку треба захистити. Саме для цього використовуємо лак для нігтів. Не використовуємо лак акриловий, тому що він є водорозчинним і так само може, як і клей ПВА, розчинитися згодом у воді. Тут добре-добре оцю частинку, де ниточка, покриваємо лаком, тим самим захистивши нитку, щоб вона не розмоталася, захистити шар клею ПВА. Ну і от, власне, про що я говорила, пензлики різних кольорів, і дитина буде знати, який саме її пензлик за оцим кольором. І ось тільки тепер можна висмикнути зайві ворсинки, бачите, є такі, що вилазять, які не прикріпилися до палички. Їх небагато, але вони є. Зараз пензлик виглядає, бачите, таким розлахмаченим. От експериментуємо, занурюємо його у водичку. І дивіться, що виходить. Всі ворсинки складаються до кубки, мають такий довгий кінчик. Ну, от, власне, те, що нам потрібно буде, цей довгий кінчик буде дуже красиво нам крапельку робити. Ну от, друзі, тепер ви будете озброєні для петриківського розпису.